Так, доброго дня. <clears throat> Це компанія Галич Моторс, місто Львів, вулиця Зелена, чотириста сім. І до вашої уваги наше нове поступлення. Автомобіль Експрес, дизельний, один і п'ять, дев'яносто п'ять кінських сил, на шестиступці. Автомобіль у білому кольорі. По оптиці має лед ходові вогні, дальнє ближнє на галогені, електричні дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, п'ятнадцять диски металеві з ковпаками, бокові розсувні двері. Задня оптика теж має лед ходові вогні. Автомобіль оснащений задніми парктроніками, має також камеру заднього огляду. Заднє скло автомобіля вже йде з підігрівом. По вантажному відсіку от таке виконання. Автомобіль пасажир. Тут, власне, задній ряд він отак складається для збільшення простору. Загальна довжина, якщо брати відстань від краю туди, це порядка буде метр шістдесят. От. Дані двері також мають функцію, що відкриваються на сто вісімдесят градусів. Бак автомобіля п'ятдесят літрів. Ось таке все. От сідушка. Також, власне, такі. Мають ізофікси. Регулюються, складаються. По передньому ряді є склопідіймачі електричні, комбіновані сидіння, є мультимедіа сенсорна з Android Auto, Apple CarPlay, плюс автомобіль має камеру, яка сюди виводиться, і функції реплікації телефону. Можливо розмовляти в салоні. Кермо у нас з круїз-контролем, обмежувачем швидкості, є керування магнітолою на кермі, має додаткову поличку для зберігання речей над головою. От, власне, така автівочка. Також по салоні.
Склопідіймачі, сідушка водія з регулюваннями по висоті спинці вперед-назад. Автомобіль має електрорегулювання дзеркал, функцію відмикання E S P, має датчик світла. Пробіг автомобіля тринадцять кілометрів, кондиціонер, екорежим. Також має всякі такі зручні ніші, ю ес бі-порти, сервісна інструкція, тут теж для зберігання речей, зарядки спереді, ззаді. От, власне, така автівочка.